Коли мене питаються, що у нас буде з курсом долара, а я завжди відповідаю, от як Національний банк захоче, от так курс долара і буде. Тому що саме він визначає, по якому курсу він сьогодні буде продавати. А у Національного банку є декілька маячків, які він достатньо чітко відслідковує. Перший маячок – це курс, закладений в державний бюджет. Державний бюджет на двадцять четвертий рік закладений курс сорок сім, середньорічний. Тобто, якщо в першій половині цього року у вас середні, у вас курс був там тридцять дев'ять, то в другій половині року у вас буде курс сорок один з половиною до сорока двох. Звичайна арифметика, середня школа. То перший момент. Другий. Динаміка курсу напряму залежить від того, коли соціальні виплати у Міністерства фінансів. Поясню.